Ви є власником теплиці, не знаєте, як зекономити на опаленні? Сьогодні ми вам покажемо на одній з барських теплиць, як вони економлять та надійно співпрацюють з торфобрикетом та фракцією зі Смицького торфобрикетного заводу. Будьте з нами, не переключайтесь!
Да, подача закидається вручну, шуфлею.
Ручна подача. До скільки градусів?
А коти набирає 95 градусів.
Я не згорю. І тут сотих?
Зашипіло. 0,6 гектара.
Обігріває 0,6 гектара.
От.
Обігрівається торфобрикетом.
От тако. Нижній обігрів, а є ще верхній обігрів.
Це ще верхній обігрів.
Да, 70. Будь ласка.
85 подачу, зверху 70.
Да.
Тому торфобрикет та торфобрикет фракції 60 – ідеальне рішення для великого промислового котла з ручною подачею та автоматизованою. Також можемо підібрати наш торфобрикет під ваш котел. Звертайтеся за телефоном або залишайте заявки на сайті.